Добрий ранок, дітки! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. Але спочатку давайте ми з вами пригадаємо, а яка ж наша мова? Ось перед вами з'являється перша картинка. Давайте подивимося, що на ній намальовано. Бачимо, у нас дівчинка-україночка, так? Далі знак питання. І що бачимо? Багато монеток золотих. То як ми скажемо, українська мова яка? Багата. Так. Слідуюча картинка, дивимося. Хто в нас тут намальований? Так, правильно, батько з дітками. То скажемо, українська мова яка? Так, батьківська, молодці. Слідуюча картинка. Що ми бачимо? Веселку. То скажемо, українська мова яка? Веселкова, молодці. Слідуюча, що це? Дзвіночки. Тож українська мова яка? Дзвінка. А на цій картинці хто в нас намальований? Як пташка називається, яка співає? Соловей, правильно. Тож українська мова яка? Так, солов'їна. А на цій картинці дітки що роблять? Граються. Українська мова яка? Грайлива. Далі дітки тут що роблять? Посміхаються. Тобто, як, який у них настрій? Радісний. Українська мова яка? Радісна. Далі пташечка що робить? Співає. Українська мова яка? Співуча. На цій картинці ми що бачимо? Це кордони нашої держави, так, і наш колір державний, нашого прапора. То українська мова яка, якщо держава? Державна мова, так? Українці розмовляють українською мовою. Українська мова державна. І остання картиночка, що ми бачимо? Квіточки, правильно. Тож українська мова яка? Квітуча. Молодці, давайте з вами повторимо.
Багата, батьківська, веселкова, дзвінка, солов'їна, грайлива, радісна, співуча, державна, квітуча. Молодці! Слідуюче завдання для вас, подивіться уважно на цю картинку, і вам необхідно знайти картинки, в назві яких є звук З. Сказали всі зі мною З. Так? Ну що ж, будемо називати зараз предмети, так, і шукати, чи є в них звук З. Приготувалися? Починаємо. Називаємо це що? Пазли. Так, пазли. Всі чітко промовляємо. Є в цьому е, слові звук З? Так, звичайно, є. Ану скажіть мені, де він знаходиться? На початку, в кінці чи всередині слова? Пазли. Так, молодці. З знаходиться всередині слова. Далі дивимося, це що? Ножниці. Є тут звук З? Немає звука З. Далі ми бачимо яєчко, де лежить. Що це? Гніздо. Сказали зі мною ще раз. Гніздо. Є в нас звук З? Так, є. Де він знаходиться? На початку, посередині чи в кінці? Молодці. Посередині. Далі дивимося, що це? Ваза. Так, є тут звук З? Так, звичайно, є. А де він знаходиться? Давайте ще раз промовимо. Ваза.
Всередині.
Так, далі називаємо це що? Сніжинка. Є тут звук З? Немає, звичайно. Далі. Гарбуз. Сказали зі мною. Гарбуз. Є тут звук З? Є. Де він знаходиться в слові? Так, в кінці. Молодці. Слідуюче. Замок. Сказали замок. Є тут звук З? Є. Де він знаходиться? Так, на початку слова. Слідуюче. Жилет. Є тут звук З? Звісно, немає. Молодці. Слідуюче, це що в нас? Зуб. Сказали зі мною зуб. Є тут звук З? Так, молодці. Де він знаходиться? На початку слова. Слідуюче. Жук.
Є звук З? Немає, правильно. І останнє це в нас хто? Медуза. Є тут звук З. Давайте ще раз зі мною. Медуза. Всередині слова. Молодці. Умнічки. Ну що ж, давайте ми з вами трішечки відпочинемо перед наступним завданням і виконаємо гімнастику для очей. Ну і що ж, виконали гімнастику, так? Переходимо до наступного завдання. Давайте ми з цими словами складемо з вами речення порівняння, тобто будемо порівнювати ці предмети між собою. Перше я вам зразочок зараз скажу, а далі ми будемо разом всі. Увага! Пазли для дітей, а жилет для дорослих. Так? Далі разом зі мною ножниці. Я починаю, а ви мені закінчуєте. Ножниці одні, а яєчок багато. Молодці. Далі ваза фарфорова, замок. З чого зроблений? З металу, правильно, то він який? Металевий, умнічки. Сніжинка м'яка, а зуб? Так, молодці, твердий. Гарбуз великий, а жучок? Молодці, маленький. Далі дивимося. А про яке ж слово ми з вами не склали речення порівняння? Так, це медуза. Тож давайте зараз я вам зі словом медуза скажу речення, ви дуже уважно його послухаєте.
І скажете, а що ж я в цьому реченні сказала неправильно? І утворите правильне речення. Приготувалися? Слухаємо. Медуза стрибає по деревах. Правильно сказала? Звичайно, неправильно. А як правильно сказати, де медуза пересувається? І як? Так, медуза плаває у воді. Сказали зі мною, медуза плаває у воді. Умнічки. Ну що ж, і останнє завдання ми з вами зі звуком «з» вивчимо чистомовки, так, від слова чистомовити. Ось з'являється перед вами чистомовочка. Послухайте, будь ласка, я вам зараз її зачитаю. <clears throat> За, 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 тут прив'язана коза. Зу, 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 відв'яжу козу. Уз, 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 я ж не боягуз. Зі, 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 покатаюсь на козі. Зи, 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 не чіпай кози. Давайте разом зі мною. Приготувалися? Почали. За, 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 тут прив'язана коза. Слідуюче. Зу, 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 відв'яжу козу. Далі. Уз, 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 я ж не боягуз. Зі, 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 покатаюсь на козі. І останнє. Зи, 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 не чіпай кози. Ну що ж, дітки, чистомовочка така весела, трішки жартівлива. Вам таке невеличке домашнє завдання вивчити разом з батьками цю чистомовочку і надіслати нам у Viber. Ми будемо з нетерпінням чекати. Ну що ж, мої хороші, я дякую вам за те, що працювали разом зі мною. Бажаю вам веселого настрою, сонячного дня. До наступного заняття. До побачення!